Привіт, я Юрій Хаєв, власник туристичної компанії «Otdikhaevi». Підписуйтесь на мій канал, будьте з нами, пишіть запити свої стосовно відпочинку в будь-якій країні світу, ми вам допоможемо обов'язково. Всі контакти є під описом до цього відео. А зараз хочу вам показати нову перлину, яка розмістилася у Східниці. Це новий п'ятизірковий готель, називається Apartel. 280 номерів, з них 12 котеджів і всі інші номери розташовані у двох корпусах. Тут дуже красиве місце, це Східниця, перлина Карпат, дуже чудова локація, багато зелені, ліс навкруги. Стосовно самого готелю, він працює на сніданках, є декілька ресторанів, тут можна замовити їжу по меню, а-ля карт, італійський ресторан є, є основний ресторан. На вулиці є декілька басейнів, є загальний басейн для всіх, а також є інфініті басейн для людей старше 14 років, тобто туди не допускаються діти. Є чудовий дитячий клуб в готелі, є ігрова кімната, все, в принципі, нове. Готель відкрився у 2024 році, все свіженьке, стильне, дизайнерське. Тому далі на відео ви дивіться. Є огляд номерів, номери також дуже стильні, є люкси, є стандарти, є котеджі, тобто такий на будь-який смак і вибір. Готель для сімейного відпочинку, є медичний центр також в готелі, як і в принципі у багатьох готелях в Карпатах. Можу вам сказати, що цей готель мене дуже зацікавив і можу рекомендувати. Цінова політика зараз нормальна. Готель тільки відкрився і тому ви можете спробувати його. Тому дивіться відео, дивіться огляд всього основного. Будьте з нами, підписуйтесь і будьте на каналі.
Це номер стандарт в готелі. Двоспальне ліжко, телевізор, є столик, кухонна зона. Вона, в принципі, однакова фактично у всіх номерах. І ще додаткова секція, така диванчик. Ось така прозора шафа. Тут тапочки, халати, сейф. І ось така душова кабіна. Санвузлі.
Це номер люкс, двокімнатний. Значить, у нас є така вітальна зона, це перша кімната. Тут телевізор, диван розкладний. Є ще стіл і така кухонна зона з мікрохвильовою піччю. Є чайничок, є навіть тут мийка, великий холодильник, водичка, є варочна поверхня і деякий посуд, навіть можна тут поджарити яйця. Це прихожа. Тапочки, халати в номері є також. І спальня з видом на територію цей номер. Сусідні корпуси, далі ліс, стильний свіжий ремонт. Такий дизайн у стилі лофт. І ще бачимо тут санвузол з душовою кабіною, умивальничок і туалет. Це двоповерховий номер, називається Атік, складається з вітальні, яка на першому поверсі. Тут диванчик розкладний, вихід на балкон, є телевізор, кухонна зона. На першому поверсі санвузол. І ось такі сходинки на другий поверх. Тут знаходиться окрема спальня. Ось так виглядає. Тобто такий високий простір, чимось схоже на люкс, але в двох вимірах. І є ще отакий балкон. Балкон з видом на територію. Там є два стільця.
Це котедж. Значить, заходжу всередину. Тут зразу велика вітальна кімната. Є такий камінчик, стіл для обідів. Тут кухня вже більша, ніж в номерах. В принципі, все необхідне є тут для того, щоб проживати. Є ось мийка, варочна, мікрохвильова піч, духовий шкаф, холодильник вбудований. Все це є в цьому місці. Тут також ось диванчик розкладається, додаткове ліжко можуть поставити. Так, на першому поверсі є ще така технічна кімната, пральна машина, санвузол. Так, іду на другий поверх, тут такі сходинки. І тут знаходяться три кімнати, три спальні. Значить, ось одна спальня, велике двоспальне ліжко, кімната невеличка, але є такий міні-балкончик. І тут вбудовані шафи з телевізором. Все тут гарно виглядає. Далі ще одна невеличка кімнатка, два односпальні ліжка. Це так зручно буде дітям. Тут один санвузол є. Один такий загальний, з душовою кабіною, як і всюди. І ще одна велика спальня, двоспальне ліжко. І ще окрема ванна кімната, також з душовою кабіною, прямо в цій спальні. Ще з першого поверху є вихід на терасу. Тут також стоїть ще стіл, є джакузі на терасі. В кожному будинку по два таких котеджі розміщено. Ну і, в принципі, з тераси можна вийти прямо на вулицю.